Зранку більше тисячі гірників пікетували парламент, вимагали профінансувати вугільну галузь. Люди обурені, що обіцяні їм 2 мільярди гривень так і не прописали у проєкті змін до бюджету. Через це бояться лишитися без засобів для існування.
Більше тисячі шахтарів з різних куточків України під стінами парламенту вимагають справедливості. А саме у змінах до бюджету врахувати видатки на гірничу галузь і не скасовувати їм пільги. В іншому випадку шахти будуть закриті, а гірників доведуть до зубожіння.
Цены растут на газ, на электроэнергию будут расти. А за что платить? У каждого семья, у каждого дети. И мы же не просто так пришли. Мы лучше бы сейчас бы работали и зарабатывали своим потом тот же самый уголь, который мы даем.
В нас забирають гроші, в нас зараз придумали, з пенсій забирають, із зарплат забирають. Чому цей уряд, який ще рік тому обіцяв нам, що буде все красиво, все буде прекрасно, як сказати, опустили нижче плінтуса.
Гірники вже кілька разів протестували під Кабінетом міністрів. Там їх спершу начебто почули. Арсеній Яценюк доручив створити спеціальну комісію на чолі з міністром енергетики та вугільної промисловості, яка мала задовольнити вимоги шахтарів.
Коли працювала комісія, то ситуація в галузі лише погіршилась. Ну, як це можна собі представити? Прем'єр дає доручення міністру напрацювати заходи по стабілізації ситуації. В цей час ситуація кардинально погіршується, шахти зупиняються, блоки теплових електростанцій відключаються.
Депутати створили міжфракційну спілку в парламенті. Її очолив колишній міністр охорони здоров'я Олег Мусій. Каже, з Демчишиним дійшли згоди, що в проєкті змін до бюджету уряд внесе зміни і додатково виділить 2 мільярди гривень на гірничу галузь. Але далі слів справа не пішла.
Ці 2 мільярди гривень входить не тільки дотація, а входить добудова Нововолинської шахти, входить підтримка на закриття шахт, тих, які заплановано було вже давно, входить багато інших виплат.
А ще гірники наполягають, аби урядовці пояснили, чому підписано невигідний для країни контракт на постачання електроенергії з Росії, начебто через брак вугілля. Але його достатньо, а державні шахти, які видобувають газову групу вугілля, практично зупинені. Тож шахтарі висловили колективну недовіру Демчишину і вимагають відставки міністра. Наталка Прор, Андрій Радіч, TVi.